Особовий склад Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ приєднується до всеукраїнської акції 22 PushUp Challenge на підтримку бійців АТО. Півоберта праворуч! Упор лежачи прийняти.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Півоберта ліворуч! Ми передаємо цю естафету нашим колегам з Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Слава Україні!